Україні! Друзі європейці, я думаю, що маю право звернутися до вас саме так. Бо я глибоко переконаний, що тут сьогодні зібралися ті, для кого словосполучення «європейський вибір» позбавлено сенсу. Тому що ми відчували себе європейцями завжди. Для нас це настільки природньо, як ходити, дихати, любити чи вірити. І саме в цьому наша сила, і саме в цьому підмурок нашої подальшої перемоги. Подейкували, що торік на одному з заходів Віктора Федоровича Януковича запитали, куди ж він все-таки буде рухатися, на схід чи на захід. І він відповів напрочуд чесно: там, де гроші. Він обирає гаманцем і калькулятором, а ми розумом і серцем. І в цьому є різниця між ним і між нами. Друзі, я хотів звернутися до вас сьогодні словами справжнього велета духа, великого сина українського народу Василя Стуса, який багато років тому написав: «Смерть заріже раба, і нехай без ножа, але жити замало, боротися вмій, щоб нащадок твій часом, бува, не знімів, не знімів на вуста і на вуха не зглух. Хай помреш, та за нами зостанеться рух». Я думаю, що наш сьогоднішній рух, рух до Європи, рух до відновлення історичної справедливості, це рух тих, хто не знімів і не зглух. Це рух той, хто ніколи не був рабом або зміг вичавити з себе раба по краплині. Я думаю, що наш рух не можна перемогти, тому що ми були європейцями, ми є європейцями і ми будемо європейцями. Я би хотів звернутися до земляків киян. Сьогодні від вас залежить дуже багато. Цей майдан справді вражаючий, це майдан серця, але багато що буде залежати від того, наскільки довго він стоїть. Приходьте сюди, підтримуйте, тримайтеся. Нехай він боїться!
Ми переможемо тому, що ми віримо, ми переможемо тому, що ми завжди відчували себе європейцями. Звідси почнеться наш шлях до Європи. Звідси почнеться наш шлях до відновлення історичної справедливості. Хай живе європейська Україна!
Дякуємо Сергію Рахманіну. Просимо до слова письменницю, громадську активістку Ірина Карпа.
Слава Україні! Слава кожному, кожному, хто є тут. Я бачу Буковина за ЄС, Рахів – центр Європи, Вінниця, Черкаси, Івано-Франківськ, Львів. З нами сила! Як казав Отто фон Бісмарк, жодний договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він був написаний. Дуже зараз дивно. Ви згодні? Дуже цікаво, як у нас з такою історією всіляких підстав є ще у когось клепка підписувати далі щось із країною, із урядом, який стільки раз нас підводив, скажімо так. Скільки можна взагалі терпіти цей брудний газовий шантаж, оце якісь обіцянки того, що заблокують українську продукцію. Всім відомо, що зупинилась наша інтеграція в ЄС на тому моменті, коли, я не хочу називати його паном Янукович, поговорив із Путіном. Як можна уявляти собі, що нас чекає якесь нормальне майбутнє, якщо ми будемо в спілці із людьми, які кажуть, що України в принципі не було, а це Росія, яка її створила. Якщо пан Путін вважає, що найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття був розпад Радянського Союзу і далі хоче його відновити, давайте спитаємо себе самі. Ми хочемо жити в Радянському Союзі? Ми хочемо, щоб наші діти вчили історію, переписану в Кремлі? Ми хочемо надіятись на батюшку царя, на машину держави, а не на кожного громадянина. Ми хочемо, щоб нам казали, що української мови не існує і ніколи не було. Тому ми повинні робити свій вибір. Подивіться, скільки нас сьогодні тут, наскільки ми сильні, розумні, витривалі, ми віримо в себе. І скільки їх, ота купка, яка лякає ЄСом, як підвищенням цін і, о боже мій, гей-шлюбами. Та ви самі збочинці, ви не маєте права вирішувати за цілу країну. Ви купка недороблених збочинців. А з нами сила, з нами сила, з нами сила, з нами сила. Чи Хочемо ми жити в Україні, де права людини стоять на першому місці? Чи хочемо ми не відчувати себе рабами, а відчувати, що вибір кожного з нас зараз має значення тут і тепер, сьогодні і для майбутнього? Чи хочемо ми, щоб наші діти мали якісну, хорошу освіту? Чи хочемо ми подорожувати по Європі? Чи хочемо ми мати легальні робочі місця у Європі? Чи хочемо ми, щоб українці, котрі зараз у світі і зараз нас чують і підтримують, щоб вони добровільно поверталися в цю державу і розбудовували її такою, як вона повинна бути і якою вона є вже зараз в серцях кожного з нас? Хочемо? То хто ми є? Українці чи хохли? Ми українці, а не хохли. Ми українці, а не хохли. Ми українці, а не хохли. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! І зараз ми маємо також нашу символічну громадянку, яка гріє душу сильними піснями українськими, Руслана!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! 9 років тому я оголосила голодування, тому що тоді я розуміла, треба пригортати увагу Європи, щоб Європа була з нами, Європа була за нами. Я була багато в Європі. Я бачила, як наші українці, брати і сестри, їдуть в Європу заробляти. І тоді я подумала, Європа повинна бути в Україні. Ми повинні побудувати європейські стандарти тут, щоб нікуди не тікати, жити на своїй землі, будувати тут хати і не боятися, що завтра хтось прийде і знищить, забере наш бізнес, забере наші гроші, забере нашу роботу. Європейські стандарти, так, вони руйнують перш за все корупцію. От чому їх не хочуть в Україні. Вони руйнують те, що гріє одних людей і нічого не дає нам з вами. Україна – це Європа. Я говорю це 9 років на всіх концертах світу. Що я маю зараз говорити Європі? Вибачте, ми самі не знаємо, куди йти. Але, на щастя, я звертаюся до всіх європейських країн, які зараз дивляться на європейську площу в Україні, у Києві, у Львові, в Луганську, в Донецьку, в Черкасах, в Кіровограді, в Франківську, всюди по всій Україні. Україна – це Європа. Я стою тут, бо знаю, за що стою.
Я хочу, щоб мої батьки легше працювали. Я хочу, щоб моя сестра поїхала в Європу вчитися, щоб ніхто не тікав з України. Віддайте нам нашу землю. Ми хочемо в Європу!
Дякуємо Руслані! Шановне товариство, просимо до слова одного з лідерів опозиції, голову політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсенія Яценюка.
Слава Україні, дорога громада! Дорогі українці! Зараз тут, на цьому європейському майдані, твориться історія. Історія нашої країни, історія нашої держави, де кожен з вас бореться не просто за своє майбутнє, бореться не просто за свою гідність, а ми боремось за гідність нашої держави. Ми боремось за те, щоби наша країна не зробила історичну помилку, яка була 360 років тому. Це Європейська Рада в європейській Україні, яка повинна завершитись тим, що Україна повернеться до свого історичного коріння, до нашої спільної об'єднаної Європи. Вони думали, і це персонально Янукович, його уряд і ця так звана партія регіонів, що українці байдужі, що нам однаково. Великий Шевченко писав: та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, і ми не дамо можливості приспати їм нашу українську державу, а потім окраденою збудять. Ми збудились, ми піднялись захищати наше майбутнє. Іде багато розмов про те, що це начебто вибір між Сходом і Заходом, чи йти нам до Росії, чи до Європи. Це вибір між минулим і майбутнім. Це вибір між тим, хто і як буде кожним з нас після того, коли угода буде підписана. Це вибір між тим, щоб кожен українець був гідний своєї держави, щоб кожен українець був певен у своєму майбутньому, і щоб кожен українець знав, що він гордиться своїм паспортом, і колись на цьому Майдані буде лунати гімн України та гімн Європейського Союзу. І це станеться.
Ми завтра з Юрієм Луценком і з Іриною Луценко летимо до Юлії Тимошенко і передамо вашу енергію, енергію мільйонів в боротьбі за свої права, в боротьбі за нашу українську державу. Переконаний, що вона підтримує кожного з вас, і прошу, підтримайте Юлю. Юлі! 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 Що ми вимагаємо від поки що людини, яка знаходиться в Офісі президента на прізвище Янукович? Перше. Президент Янукович повинен полетіти в Вільнюс. Друге. Президент Янукович повинен виконати волю народу України та українського закону і 28 листопада підписати угоду від імені українського народу, де Україна стає частиною Європи. Третє. Президент Янукович зобов'язаний відправити у відставку цей антиукраїнський, антидержавний і антиукраїнський і європейський уряд на чолі з прем'єром Азаровим. Третє. Ми вимагаємо від цього так званого уряду і президента скасувати своє рішення про зупинку європейської інтеграції. І до Вільнюса ми будемо пікетувати Кабінет міністрів з вимогою скасувати антиєвропейське і антиукраїнське рішення. Ми, як українська опозиція, від вашого імені 27 числа полетимо до Вільнюса передати наше прохання і наше бажання, щоб Європа залишила відкриті двері для великої української держави, для тієї держави, яка посяде гідне місце в Європейському Союзі. Сьогодні тут, на цьому Європейському Майдані, ми розпочали збір підписів. Збір підписів мільйонів українців з зверненням до Європейського Союзу. Прийміть Україну! Ми на те заслуговуємо, ми як український народ. Ми звертаємось так само до наших європейських партнерів.
Ми хочемо, щоб кожен українець мав право безвізово їздити до Європи. Відкрийте кордони! І це буде реальний крок до європейської інтеграції. Чи віримо ми в те, що Віктор Янукович буде виконувати цю угоду? Ніколи. Ця угода, по суті, суперечить всьому, що є в голові і в душі Януковича, Азарова і всіх інших. Вони щиро ненавидять Україну. Вони щиро ненавидять демократію. Вони ненавидять кожного з нас, який бореться за свою свободу, за нашу спільну правду і за наше майбутнє. Тому тут, на цьому Майдані, ми можемо чітко сказати, якщо угода буде підписана, її буде виконувати новий президент, новий уряд і новий парламент, який буде представляти вашу волю як нашої великої європейської держави. Януковича в імпічмент, Азарова в відставку, а Україну в Європейський Союз. Слава Україні!